З першого вересня у тестовому режимі розпочала свою роботу безкоштовна гаряча лінія Держрибагентства. У відомстві зазначається, що протягом двох тижнів буде напрацьовано нову модель ефективного реагування на звернення громадян, після чого лінія запрацює у звичайному режимі. Про те, що така лінія є актуальною, говорить вже те, що лише за перший день її роботи на номер надійшло понад тридцять телефонних дзвінків. З якими питаннями наразі звертаються українці до Держрибагентства та про правила риболовлі пропоную поговорити детальніше, адже у нашій студії голова Держрибагентства України Ярема Ковалів. Доброго вам ранку.
Доброго вам ранку.
І вам доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас. Катя вже згадала, що у Держрибагентства з'явилась гаряча лінія. От і, власне, все ж, власне, все ж таки нас цікавить, з якими питаннями та проблемами можуть до вас звертатися громадяни.
Ну, перше за все, я хочу сказати, що це вісім вісімсот п'ятдесят п'ятдесят два п'ятдесят.
Нагадати, щоб...
Так, е, дійсно, у нас е, телефон, за яким можна було звертатися зі скаргами, він існував давно. Але це була звичайна, теле-, звичайна міська лінія. Е, вона працювала, ну, скажімо так, не, не дуже добре. Е, не всі скарги, ми, ми, ми отримували скарги, що е, звернення не всі відпрацьовуються. Ми вирішили змінити принципово підхід до цього питання. Тому впроваджуємо нові сучасні підходи, нові сучасні електронні системи, які дозволять фіксувати, по-перше, ці звернення, по-друге, фіксувати і відслідковувати їх реакцію, це що саме головне. Звичайно, що в першу чергу ми очікуємо скарги на браконьєрство, на незаконний вилов риби. Тому що для нас зараз важливо, особливо на Київщині, де у нас приступив до роботи новий рибоохоронний патруль, показав якість роботи. Хлопці молодці, хочу сказати, що вони дуже добре показують якість роботи зараз. Наприклад, ну, цифри так будуть дуже показові.
Угу. Так, давайте.
Це те, що обсяги вилову промисловиків збільшилися порівняно з попереднім періодом, ну, ми говоримо про місяці, вдвічі. Про що це говорить? Це не говорить про те, що раптом рибаки наші почали більше виловлювати, чи не краще е, да, <laughs> риба більше стала.
Риби більше стало.
Ні, риба стала так, так як було, так і є, на жаль. Але е, однією з найбільших проблем нашої галузі була велика тіньова, е, тіньова частина, дуже багато укривалося. Так? І тільки чесна робота, підхід до того, що не можна скривати свої вилови, уже допоміг збільшити об'єми офіційного вилову риби. Окрім того, ми пишаємося результатами. Ну, просто приклад. Вчорашній день, коли хлопці відпрацьовували Канівське, Київське, Київське водосховище, більше був акцент на Канівському, нарахували збитки на вісімдесят тисяч гривень. Тобто впіймали стільки порушників, порахували збитки, які були завдані, і ця сума тільки за один день.
За яким графіком, власне, діє зараз гаряча лінія, і коли можна вам телефонувати, і як, яким чином фіксують, можливо, зараз вже от запитання і пропозиції?
Угу. Ну, от ви правильно сказали на початку, що зараз лінія ще продовжує працювати в тестовому режимі. Ми відпрацьовуємо і процедуру фіксування, ми відпрацьовуємо процедуру відпрацювання і реагування на ці скарги. Лінія працює круглодобово. Єдине, що спеціалісти, якщо є питання, наприклад, там дуже специфічні, пов'язані з певними, ну, припустимо, є заборона на певний вид лову зараз чи немає, тут дозволено ловити чи не дозволено, то в робочий час зможуть відповісти в більш там короткий проміжок часу.
Угу.
Якщо це звернення відбудеться, звичайно, що вночі, то доведеться почекати на відпрацювання цього питання і отримання відповіді.
Які найбільш часто а, задавані питання?
Ну, це браконьєрство, звичайно, це порушення правил рибальства, тому що,
Браконьєрство. А звідки, з яких областей більше надходить? Чи це лише Київська область?
ну, я вам хочу сказати, там, де більше риби, там, де більше риболовлі, там і більше надходить. Так? Для нас найбільш важливі регіони для, для рибної галузі, для країни, так, це Дніпровський каскад, це річка Дніпро, це наші моря, Чорне, Азовське море, ну і, звичайно, там, де є великі водосховища, особливо там в Одеській, не водосховища, лимани, водосховища, наприклад, в Одеській області, ви знаєте, у нас дуже багато лиманів. Тому з цих регіонів ми отримуємо досить багато скарг.
Власне, ви вже згадували стосовно рибного патрулю, от які, які його результати роботи, і чи, власне, задоволені все ж таки ви результатом їхніх, їхньої роботи, от, і які, які зараз, як вони зараз проводять свою, свою діяльність, теж продовжують в такому ж напрямку?
Угу. Угу. Я хочу сказати наступне, що для нас дуже було важливим і принциповим старт їх роботи, перші місяці роботи. Зрозуміло, що ми просили в тому числі і рибалок допомагати нашим хлопцям, тому що дуже часто багато з них прийшли одразу після закінчення вищих навчальних закладів до нас на роботу. Можливо, десь не вистачало досвіду, молоді спеціалісти, можливо, десь не вистачало досвіду, можливо, десь треба було якась підказка чи ще щось, так?
Молоді спеціалісти, да?
Але я хочу сказати, що незважаючи на наші такі, особливо мої переживання щодо цього, хлопці справилися зі своїм завданням на відмінно. І, звичайно, що пройшло тільки три місяці з моменту їх роботи. Ми будемо дуже прискіпливо оцінювати результати в наступний квартал, наступні три місяці. Але навіть оці перші три місяці роботи, вони показали дуже хороші результати, як в виявлених порушеннях, тому що деякі порушення виявлялися вперше. Ніколи до цього такого, ну, наприклад, <clears throat> затримали автомобіль, зупинили автомобіль, який перевозив рибу.
Це які?
По документам була одна кількість, порахували, виявилося вдвічі більше. По документам одні види риб менш цінні, фактично виявилося більш цінні. Так? Тобто, так, на воді виявляли, на березі виявляли, але наші хлопці вже йдуть далі, вони <laughs> прослідковують, куди це.
На шляхах.
Прослідковують за межами.
Так, так. Тому Ну і, в, в принципі, ми говорили, що навіть за перший тиждень роботи їхні результати роботи були такі ж самі, як за місяць роботи попереднього патруля. Молодці, працюють, отримують зараз непогано, кра- кращу зарплату, ніж попередники.
До речі, скільки хлопців?
Це ще не, не та зарплата, до якої ми прагнемо. Ну, мінімум, наприклад, за минулий місяць вони отримали п'ять тисяч гривень заробітної плати.
А хлопців скільки у вас працює?
А, стартувало сорок п'ять людей, зрозуміли, та, особливо новачків, що це, напевно, не їхнє, вони пішли, це ну, декілька людей буквально. А, до речі, найближчим часом ми плануємо оголошувати конкурс донабирати людей в рибний патруль. Ми прагнемо вийти на зарплату десять тисяч гривень, ми їх забезпечуємо всім необхідним для того, щоб прагнемо забезпечити всім необхідним для того, щоб вони думали тільки про роботу. І, і тому нам дуже важливо, дуже важливий завтрашній день, тому що завтра Верховна Рада України повинна розглянути законопроект, яким передбачено виділення фінансування на пілотний проект Київського рибоохоронного патруля. На жаль, до цього часу є проблема, вони ще їздять на старих човнах. Ці кошти, які виділить нам Верховна Рада, дозволять закупити нову техніку.
Ну, ми так розуміємо, що такі гарні результати київського патруля надихнули вас на те, щоб набрати рибні патрулі в інших областях. Як це буде відбуватися, коли плануєте оголосити конкурс на посади?
Угу. Дійсно, ми брали оці декілька місяців роботи пілотного проекту для того, щоб оцінити і зрозуміти, працює ця ідея чи не працює. Вона нас окрилила, дійсно працює. І ми до кінця року запланували для себе дуже багато роботи, тому що нам потрібно набрати рибоохоронний патруль наступними регіонами, це буде Херсонщина і Одещина. І е, ми оголосили, оголошуємо конкурс на набір керівників в декілька областей. В основному це Дніпровський каскад, це, наприклад, Дніпропетровська, Запорізька область, Херсонська область, де буде набиратися не тільки керівники, але весь персонал, Миколаївська область, Черкаська, Чернігівська область. Тому, користуючись нагодою, запрошуємо, приходьте до нас, ми створюємо новий орган, ми створюємо новий якісний орган, ми правоохоронці, до речі, за статусом, тому хочемо показати, що дійсно на, в Україні щось змінюється і на воді можна навести лад.
Як подати заявку, як подати документи до вас?
І які критерії, власне, оцінювання?
Заходьте до нас на сайт, всі необхідні документи для подачі будуть там підготовлені і виставлені, їх потрібно буде просто заповнити і принести до нас в агентство, вкинути в відповідну скриньку. Є певна процедура, протягом певно невеликого періоду часу ми відповімо, запросимо на проведення тестування. Після тестування будуть вирішуватися так звані ситуативні завдання. Після ситуативних завдань, якщо людина пройшла, вона попаде на співбесіду. Протягом сорока п'яти днів, з п'ятнадцятого вересня до фактично тридцять першого жовтня, буде проведений повністю весь конкурсний відбір.
Зрозуміло. Дякуємо вам за таку розмову.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що відповіли на всі наші запитання. Сподіваємося, що до рибного патруля також будуть долучатися більшість мешканців і столиці, і інших регіонів. Тож я нагадаю, що гостем нашої студії був голова Держрибагентства України Ярема Ковалів. І говорили ми про початок роботи гарячої лінії Держрибагентства, а також про зариблення і правила риболовлі на водоймах.